Добрий день, любі шестикласники. Тема нашого уроку – вкладені алгоритмічні структури, цикл з лічильником. І так, давайте з вами згадаємо, які види представлення алгоритму ви знаєте. І так, алгоритм – це послідовність, яку необхідно виконати для того, щоб розв'язати задачу. Види бувають словесний представлення, графічний та мова жестів та сигналів. Один з видів графічного представлення алгоритму – це блок схеми. Ви бачите перед собою елементи блоки, які використовуються для створення блок-схем. Термінатор, або ще це, у вигляді овала, означає початок та кінець алгоритму. Процес, який відбувається, або самі команди, ми з вами записуємо в прямокутник. Дані, які будуть уводитися та виводитися з алгоритму, будуть записуватися у фігурі паралелограм. Давайте роздивимося задачу. Є повна посудина рідини місткістю 8 літрів і дві порожні посудини місткістю 5 літрів і 3. Потрібно одержати в одній із цих посудин 1 літр рідини. Ось в блок-схемі є розв'язання цієї задачі. В прямокутнику у нас саме розв'язання. Паралелограм – це у нас вивод результатів, а початок і кінець, ви бачите, ми беремо фігуру овал. І так, перша сходинка до розв'язування задачі. Наповнити 3-літрову посудину з 8-літрової. Перелити з 3-літрової посудини в 5-літрову. Наповнити 3-літрову посудину з 8-літрової. Наповнити 5-літрову посудину з 3-літрової. Вивести повідомлення 1 літр рідини отримано у 3-літровій посудині. Ось так ми можемо розв'язати цю задачу, а ось так представити у вигляді алгоритму. Такий алгоритм, забігаючи наперед, називається лінійним, тому що всі кроки розв'язування виконуються один за одним. Наступна задача вже буде з циклом, з повторенням. У дворі є діжка на 50 літрів і відро на 10 літрів та колодязь. Потрібно наповнити діжку водою. Початок узяти відро, а потім ми повторюємо 5 разів одні й ті ж самі дії. Підійти до колодязя, набрати з колодязя повне відро води, підійти з повним відром води до діжки, вилити воду з відра в діжку і поставити відро на місце. Саме коли ми 5 разів виконуємо цю дію, то ми зможемо отримати розв'язання задачі. Наповнимо діжку. Дивіться, ось це, ромб або така фігура шестикутник, в якій записується умова. Умова може виконуватися по одному шляху, а може виконуватися по іншому шляху. Бачите, ми в нашому алгоритмі маємо цикл. Ми з точки ось цієї йдемо на повторення ще раз і виконуємо наш цикл 5 разів. Кажуть, що шаг цього циклу 5. Ось скрипт для виконання вкладених циклів з лічильником за допомогою Scratch. Це програма для нашого рудого кота. Подивіться, будь ласка, є внутрішній цикл, повторити 4 рази, і є зовнішній цикл, повторити 12 разів. Ось такі два цикли називаються вкладеними. Інші команди для циклів, що застосовуються в Scratch, можуть виглядати ось таким чином. Або повторювати поки, це цикл з передумовою, і цикл з постумовою, або завжди, нескінченно довго. Ось приклад скрипту намалювання квадрату, лінійний алгоритм, який ми можемо зробити, записати у вигляді цикла з лічильником. Тобто у нас повторюється дія повернутися на 90 градусів і переміститись на 100 кроків 4 рази. Ми це збираємо в алгоритм. Цикл, вибачаюсь, ваше домашнє завдання – створити ось таку програму за допомогою програми Scratch. І на наступний урок показати мені отримані результати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.